Всім вітання, друзі! Сьогодні у нас перше травня. Починаю е, розширювати сім'ї другими корпусами. Трішечки розширення в цьому році затягнулося. От такий вигляд має сім'я. Сидять е, на дев'яти рамках. Десята в мене заставна. Е, Чому так? Тому що я так працюю. Хто вперше і не розуміє чому, будь ласка, заходьте, дивіться минулі відео з того року. Там я все це розповідаю, показую. Так. Е, і по поводу, як, як і чому отак, медова рамка кормова іде крайньою, потім чотири сушнини і заставна. Все. Поки що більше сюди нічого не ставлю. Чому я нічого не ставлю і що буде далі, будь ласка, я ж говорю, заходьте, дивіться, відео куча, куча по цій тематиці з минулого року. Е, положив пленку, перекрив лишній простір, щоб бджола його не, не тратила на нього свій, свій, свій час і свої труди, скажімо так. Е, чому я не даю зараз сюди вощину? Дивіться, тому що вощину е, я буду давати сюди вже коли сюди подиметься матка, е, підійметься і почне сіяти. Ось тоді я вже дам вощину, тому що цей корпус буде першим гніздовим, піде в зиму. Е, Всі, всі ті, хто слідкував, бачили, знають і розуміють.
Оці сім'ї в цьому
В цьому ряду е, в останньому. Вони, в принципі, вже всі просяться на другий корпус, але я з них щойно ще брав по рамки розплоду і ще раз підсилював слабкіші сім'ї. Слабкіші сім'ї на сьогодні вже на семи-восьми рамках, тобто вже все. Більше я їх підсилювати не буду. Вже далі вони будуть розвиватись самі по собі. А вже на наступному розширенні, ну, я стараюсь працювати раз в неділю, на пасіку виходжу і працюю. От на наступному розширенні ці всі сім'ї вже підуть на другі корпуса. От як тільки на пасіці йдуть в основному усі сім'ї вже на другі корпуса, в той же самий день або на слідуючий день я починаю виводити маток. Тобто починаю працювати з матковивідною сім'єю і з тою сім'єю, від якої я буду брати матеріал, і з нею починаю працювати. І виходить так, що там у мене є часу десь приблизно дві неділі, поки я виводю маток. І за ці дві неділі е, ті, хто ще були на одному корпусі, вже теж йдуть на другий корпус, а ті, хто вже, вже прийшли на другий корпус, там у них вже виходить плюс-мінус десь чотири-п'ять рамок е, засіву. І з цим засівом вже можна робити відводки на маточники, ті, які вже виводяться. Ну, якось приблизно так в мене все на пасіці і відбувається. Так, ну що, друзі, я продовжую розширити другими корпусами е, ту сім'ю, яку я вам вже показав. Ось іще одну розширив. Е, в оцих двох вже повністю на дев'яти рамках, на наступному розширенні буде другий корпус. Ось розширив ще одну. І зараз цю я ще не відкривав, але я тут бачу по льоту бджоли, що її потрібно розширювати. Дуже гарний літ бджоли. Е, відразу приготував другий корпус. Сушнина. Все точно так само, як і в тому корпусі. Ось така медова, відкрита, змочена водичкою. Е, вощину поки що не ставлю, саме тому, що потім, коли матка зайде, почне сіяти, ось потім я поставлю вощину, тому що це буде потім першим корпусом буде на зиму йти. А цей другий підніметься наверх, поставиться решітка і зробиться або відводок, або рамки викачаються, а потім чи на перетопку їх, чи на зберігання, залежить буде від рамок. Дивіться, корпус повністю забитий бджолою. Це те, що я й говорю. Це відео особо нехай подивляться ті диванні експерти, які там писали мені коментарі, а я читав і дуже громко посміхався. На заставній є бджола. Це що значить? Це значить, що бджоли тут вдосталь. І це при тому, що я з цього ряду, я вже говорив, уже по три рамки печатного розплоду з бджолою забирав, давав слабким сім'ям. Те, що я вам показував слабкіші, а не показував усі, це не означає, що воно все так в мене є. Медова рамка повністю залита свіжим нектаром. Хочу вам спробувати показати, чи буде видно. А ну зараз подивимось. Можливо, буде і видно, як блистить свіжий нектарчик. Ось так. Це дев'ята, крайня. Вона в мене крайня, тому що я працюю на дев'яти рамках, не на десяти. Ну все. Ця рамка повністю засіяна. Потрібно розширяти. Назад ставлю заставну. Так, ставлю другий корпус.
Ось таке, така праця. Мені подобається, коли другі корпуса вже ставиш, тоді це приємна робота, це дуже приємна робота. Все, і закриваємо.